А ти колись грав в Overlord? Хотів би з армією посіпак погуляти по кремлівських коридорах? Бо я б ух як хотів, ух як би погуляв. Я Михасик і я ваш кум у світі ігор. Вчора ми надерли дупу здоровенному босу Кану. Красиво, люто, хоча шансу на помилку в нас не було. Але це ще не все. Темний лорд, отой старий вусатий дід з самого початку гри, весь час мене використовував як дурника. Коротше, довелось всадити меча дідові, шкода тільки що не кремлівському. Оцінка гри від кума. Overlord. Не грав раніше, тому ностальгія не затуманить очі. Міцна 9 з 10. Керування, звісно, як в п'яного тракториста, але якщо втягнутися, то гра кайфова. А далі ми зайшли в Medieval Dynasty. Село, хліб, кінь, капуста. Показав свою гостросраківку, прикупив коня і поля до зими підготував. Бо без капусти ні династії, ні борщу не буде. Стрімлю кожен день на Twitch, 19:00, канал Михасик ТВ. Бережи себе і слава Україні!